Не робила. Для цього нам знадобиться така невеличка мисочка. Трішечки фольги. Бачите, вона зіпсована якась. Викладаємо сюди фольгу. Так. Далі. Треба десь чайну ложку чи можна столову соди. Я на око кидаю. Далі солі ложку. Бачите, одна страва нес'їдобна, але дуже гарна. Далі сюди погружаємо нашу ланцюжок темний і заливаємо це все кип'яченою водою. Бачите, яка реакція?